Німці, звичайно, відомі своєю прямотою та прямолінійністю, але все ж таки вони використовують фрази, які звучать нібито ввічливо, але насправді мають зовсім інше на увазі. Це коли вони не хочуть прямо вам сказати ні, або так не треба, або це безглуздо, вони використовують інші фрази, щоб сказати це більш м'яко. Тож сьогодні пропоную розібрати десять із таких фраз, що, як вони дослівно перекладаються, що вони насправді мають на увазі, коли це говорять. Wir melden uns bei Ihnen. Так, дослівно перекладається, що ми вам зателефонуємо. Зазвичай цю фразу можна почути е, під час співбесіди або в кінці співбесіди. Danke für alles, wir melden uns bei Ihnen. Е, за все вам дякуємо, ми вам напишемо або зателефонуємо. Але не чекайте, насправді, що вони мають під цим на увазі, вони не, вам не зателефонують. Просто вони не скажуть вам це прямо в обличчя.